Вітаю вас, друзі! От і закінчується 2024 рік і настає 2025. Для когось 24 рік видався поганим, для когось хорошим, на когось він взагалі забив. Насамперед хочу зауважити, що цей новий рік ми зустрічаємо саме заради наших захисників. Якби не вони, ми б, може, б і 24-го, і 23-го б не прожили. Віримо в наших захисників та надіємося, що вони принесуть перемогу в 2025 році. Власне, цього 24-го року пройшло багато чого. А саме по Сталкеру вийшло багато нових українських модифікацій, зауважу, що саме українських. Більшість з них зробила команда Інферніса, моди справді годні. Може, будуть і проходження на каналі деяких модів, міні-проходження, але це не точно. Так, одна із найголовніших тем таки: Stalker 2 нарешті вийшов. Так, більшість чекала його ще з 2012 року, і ось він тут. Звісно, вийшов він, я б не сказав би, що сирим, але допрацювати треба що. Ну, що допрацювати? Декілька багів, а так гра просто прекрасна. Більшість людей не змогли в нього пограти, і я одна з таких людей, <laughs> тому що, ну, комп'ютер не витягує. Дуже ж гра таки мощна на Unreal Engine 5. Не кожний комп'ютер потягне, навіть самі круті тягнуть його з фрізами. Що ж таки, друзі, по моєму каналу? Відео будуть, і, скоріше всього, скоро. Буду старатися викладати хоча б по два, по три відео в місяць. Звісно, це не точно, але я щось таки старатимусь робити, канал продвигати. Недавно ось не викладав, бо справді були малі перегляди, але зараз, думаю, мені на це начхати. Буду далі продовжувати вести канал. Надіємося на краще, хоча б по сотні переглядів під кожним відео. Але ж, друзі, надіємося, що все буде добре. Новий 2025 рік ми повинні зустріти з новими силами, набратися позитиву. Тож, <laughs> з новим 2025 роком, друзі. Всього вам найкращого в новому році. Щоб ви змогли пограти в Stalker 2, не забуваємо, що новий рік ми зустрічаємо заради наших захисників. Якби не вони, то згинули ми всі тут давно. З новим 2025 роком. До побачення. Тобто до нових зустрічей.